Так, дівчата, минулого разу ми з вами розпочали техніки, спеціальні техніки при фарбуванні волосся. Я сподіваюся, що ви ці всі поняття трошечки вчили і трошечки з ними будете розбиратися. Далі ми будемо ще їх закріпляти. Сьогодні ми з вами продовжуємо. І наша техніка наступна під час фарбування волосся, яка може знадобитись, називається попереднє освітлення. Попереднє освітлення. Так, як ви думаєте, для чого нам може знадобитись попереднє освітлення? По-перше, давайте згадаємо, що таке освітлення. Взагалі поняття.
Це освітлення волосся на декілька тонів або на
Та, зміна волосся та світлоти волосся, зміна фону волосся в світлу сторону та на декілька тонів. Це не просто, коли ми кажемо знебарвлення, то там ясно, що результатом має бути чисто біле та дуже світле волосся. А тут ми можемо розуміти, що ми змінюємо на кілька тонів при якійсь потребі. При якій потребі нам може знадобитися така процедура.
Ну, якщо, наприклад, дівчина хоче вийти з такого русого, наприклад, в блонд. Тобто, тому що вона освітлює тільки на декілька тонів.
Дивіться, з русого вийти в блонд звучить дуже оригінально, тому що з русявого відтінку ми наносимо освітлюючий, навіть крем-барвник і без проблем. Так, секунду, що воно? Алло. Так, на чому я зупинилася? Тобто дуже просто, цей приклад, що ви навели, це є дуже просто. Ми русяве волосся, ми можемо навіть скористатися крем-барвником, і в нас виходить красивий світлий відтінок, без проблем. Це не той випадок. Хто знає ще якийсь випадок, де потрібно спеціально скористатися попереднім освітленням? Мені треба, щоб ви думали, не просто мене слухали, а думали ще самі час від часу. По цих прикладах всі думають. Беремо натуральні, беремо наші всі натуральні рівні глибини тону. І ми знаємо, що всі рівні зверху, до якого рівня? До шостого, всі можна легко освітлити, безпроблемно.
Але, наприклад, якщо це волосся шатен, брюнет і чорний, тобто це є 4, 0, 3, 0, 2, 0, 1, 0, це вже є проблема. Ну і 5, 0 десь там частково теж потрапляє. Тобто, розумієте, що таке попереднє освітлення? Що ми не можемо зараз, наприклад, вона є чорна, чи брюнетка, чи шатенка, вона хоче стати мідною, каштановою, рудою, русявою, якою там вона собі хоче. Ми не можемо взяти цей барвник, так, хімічний, класичний, нанести на оцю основу темну і чекати, що вона буде такою. Ми то всі розуміємо? І от тому для того є попереднє освітлення, забирання пігменту на декілька тонів. При кожній ситуації по-різному. Якщо вона, наприклад, на першому рівні, а хоче стати на другий навіть, так? То ми мусимо забрати по-любому ось цією технікою один тон. Один тон. І далі тонувати той бажаний. Навіть якщо вона хоче стати з чорної в брюнетку хоче перетворитися, розумієте? А може вона хоче з чорної перетворитися в четвірку, ну, на четвертий рівень, та, в шатенку. То скільки треба зняти? Треба забрати приблизно 3 тони. Розумієте? Тобто це означає попереднє освітлення. А яким чином це відбувається? Ну, все зрозуміло, що це змішуємо ми блондуючий барвник який?
Супер.
Супра, всі то розуміють, що ми змішуємо супру плюс окисник. І це може бути 1 до 1 або ж 1 до 2. І оце ясно, так? Але на якому відсотку? І зараз я вам дуже відкрию Велику Америку. Що, якщо хтось думає, як ви думаєте, який ви брали відсоток окисника для такої процедури?
6, 3, 6, 9, 12.
Логічно, з вашого боку. Але я вам зараз розкажу. Значить, дивіться, в загальному практикою доведено, що, власне, якщо ми, чим нижчий відсоток окисника, на якому ми проводимо освітлення, тим рівніший і якісніший виходить тон в результаті, і волосся не зіпсоване. Чим нижчий відсоток. Тільки це просто йде коливання в часі. І ми це зараз занотуємо, і ви це перепишете всі. Якщо в нас, тобто ви не розумієте, що ми робимо. Ми беремо супру і беремо оксі, окисник, проявник барвника. Ми його можемо розвести 1 до 1 або 1 до 2. Ну, краще 1 до 2, якщо це йде повне освітлення довжини, тому що чим рідший барвник, тим краще він буде проникати і все решта. Добре.
Ну, але попереднє освітлення може бути не тільки на всьому, на всій площі, воно може бути на якихось пасмах для потреби. Тому тоді, якщо це ну, що ви щось там фольгу загортаєте, тоді краще давати один до одного, щоб це не витікало. Ну, це можна робити на різних варіантах, не лише просто всю довжину. Отже, якщо в нас далі ми просто дивимося по окисниках. Якщо окисник у нас такий 1,8, так, то в нас піде просто на це час 30 хвилин. 30 хвилин. Але зрозуміло, що так чи інакше ми дивимося ще візуально. Тому що якомусь клієнту треба забрати 1 тон, якомусь 3 тони, якомусь 4 тони, залежно скільки потрібно забрати. Але суть, ви зараз побачите, в чому суть. Так, якщо це трійка, то піде 25 хвилин. Якщо це шестірка, то піде 20. Дев'ятка 15. І дванадцятка піде 10 хвилин. Тобто, які в нас плюси? Якщо ми скористаємося найвищим окисником, 12-кою, то це буде дуже маленька кількість часу. Але буде це корисним для волосся? Ні. А якщо ми скористаємося найнижчим окисником, таким як в нас тут є, ми знаємо, що це за окисник, для напівперманенту, то в нас піде більше часу. Знов-таки враховуємо, скільки тонів ще нам треба, тобто ще плюс візуальний контроль. Але зміст полягає в тому, що так чи інакше, кожне наше волосся, кожен наш пігмент, він віддасть, завдяки цьому процесу, він віддасть свій рідний пігмент, так? Але він буде, сам фон загальний, який залишиться, він буде рівномірним і найрівномірніше буде виглядати в цьому випадку з найнижчим окисником. І волосся, звісно, що не буде паленим. Тобто, ви розумієте, що під будь-яким впливом будь-якого окисника у нас так чи інакше відбудеться реакція. Розумієте? Ні. Навпаки, це результат однаковий. Це просто різниця в часі. Але результат все рівно, от власне, що чітко ми прописали, що, власне, чим менший відсоток окисника, тим рівномірніший і вищий навіть ступінь освітлення. Розумієте? Тому це запам'ятайте і це собі занотуйте, щоб ви зрозуміли цей зміст. Ну а далі, ну тобто ви розумієте, для чого цей процес? В ідеалі цей процес найбільше підпадає під те, що клієнтка є натуральна, І потрібно її просто зайвий, її натуральний пігмент забрати, бо в інший спосіб ми не можемо досягнути того бажаного відтінку, який вона захотіла. Ще раз, це шатенка, брюнетка і чорна, яка хоче стати на тон на два просто світлішою натуральною, або хоче стати якоюсь кольоровою, мідною, червоною, каштановою і так далі. І не можемо ми це собі дозволити без цього процесу. Всі це зрозуміли? Оце сюди. Тепер наступна техніка називається декопірування. Декопірування. Як ви думаєте, що це таке? Іншими словами, ви могли чути десь в народі, в перукарському народі, блондуюче змивання. Блондуюче змивання. Так? Таке вже чули слово? Блондуюче змивання. Як ви думаєте, що це таке і коли це нам може бути необхідно? Блондуюче змивання, дівчата, це є видалення штучного пігменту. Повинні це запам'ятати, що блондуюче змивання або професійним словом декопірування це є видалення штучного пігменту. Це вже той випадок. Ви розумієте, що коли ми говорили взагалі з вами загально про освітлюючі барвники, і я вам казала таке слово протравлювання. І туди я все казала, що протравлювання – це видалення сильного натурального, видалення штучного, підготовка жорсткого і сивого до якогось там. Тобто, тепер просто я вам розжовую по кусочках, що куди використовувати, розумієте? Це і це підпадає під процес протравлювання, і це підпадає, але воно має свої терміни і свої призначення, що куди використовувати. Відповідно, оцей процес ми маємо використати, коли клієнтка фарбована, в неї вже міститься барвник волосся, будь-який. Вона може бути шоколадна, вона може бути руда, мідна, будь-яка, так? Але зараз вона хоче, наприклад, оця руда мідна, вона хоче стати русявою. Ми можемо ще раз, ми можемо нанести русявий, там якийсь натуральний відтіночок на її руде волосся і чекати, що вона стане русявою. Чи вона шоколадна, хоче стати рудою. Беремо рудий барвник класичний, перманентний, наносимо на її волосся вже з рудим штучним пігментом і чекаємо, <laughs> перепрошую, з шоколадним, та, з шоколадним відтінком. І чекаємо, що вона буде рудою. Буде? Чому? В нас є правило, яке?
Фарба фарбу не освітлює.
Фарбу не освітлює.
Так? І тоді ми мусимо застосувати оцей процес. Дивіться, тут при блондуючому оцьому змиванні у нас є декілька рецептів, їх теж треба занотувати. Тобто, в залежності від того, що ми забираємо, наскільки жорстко це треба забирати, у нас є кілька варіантів. І ми їх зараз запишемо. Перша назва у нас називається, перший такий рецепт, називається американський шампунь. Шампунь. Так, що сюди входить? Сюди входить супра, плюс вода і плюс шампунь. Так, бачите, і все це є один до одного і до одного, тобто в рівних пропорціях. Дуже легка порівняно суміш, бо ви бачите, що в нас тут є десь окисник? Ні, тут є вода. Супра, вода і шампунь. Це така легка суміш і призначена для видалення небажаного відтінку в результаті фарбування. Зразу після того, як це вам не сподобалось, ви можете це забирати отаким не дуже таким, скажімо, ну, стійким і шкідливим. Ну, шкідливим, так, бо тут вже все рівно супра є, ну, але він порівняно легенький. Друге, називається в нас рецепт, техніка гоммаж. Я потім вам скину ці конспекти, ну, але ви уважно слухайте і що можете нотуйте. Так, гоммаж – це є, власне, видалення кольору попереднього фарбування і м'яке освітлення. Видалення не гамаш, а гоммаж. Перша буква О. Видалення, власне, якогось штучного пігменту та попереднього, і також невеличке вже освітлення. Так? Що сюди йде? Сюди йде супра, сюди йде уже 3% окислювач і шампунь. Є таке? І це теж все один до одного і до одного. Так? Зрозуміло? Тобто вже трошки така стійкіша суміш, більш така, власне, для більшого забирання цього зайвого пігменту, штучного, нагадую. Третій рецепт називається декапаж.
Це є видалення попереднього кольору і жорстке освітлення волосся. Що ми будемо змішувати? Змішувати ми будемо супру плюс 6% оксі. І вже тут не буде шампуню. Ну тут іноді також може бути і 3, в залежності наскільки ви там хочете. Але тут вже нема шампуню. Тобто у нас тут є просто 1 до 2. Одна частина супри і дві частини окисника. Це вже якщо вже вам потрібно забрати багато, розумієте, і штучний пігмент, і ще забрати, ну і ще й освітлити додатково більше. Розумієте, якщо вона там...
Без шампуню?
А?
Без шампуню?
Без шампуню. Тут йде оцей вже рецепт 1 до 2, лише супра і оксі. Але як ви бачите, це 3,6, тут не стоїть дев'ятка, не стоїть дванадцятка. Якби дехто зразу з ходу вирішив, що якщо це якийсь штучний пігмент, то треба обов'язково зараз гаратнути дванадцятку саме ліпше, так? Але не варто так працювати, тому що наша задача залишити ще волосся в нормальному стані. Крім досягнення необхідного рівня освітлення, кольору і всього решта, волосся має бути в нормальному стані. Це наша задача. Тому що клієнт не прийшов сьогодні до нас один раз і на наступний раз вже все. Розумієте, нам треба так працювати, щоб клієнт вийшов з кольором, з волоссям, з нормальним волоссям, і далі ви могли з ним працювати. Зрозуміли? Ось. Чи є питання до того методу? Видаляємо цей метод, який називається декопірування або блондуюче змивання. Це є видалення штучного барвника з волосся. Наскільки сильно вам потрібно видаляти, ви дивитесь вже по ситуації. Тобто, якщо клієнтка у вас тільки що пофарбувалася і вийшло щось не таке, значить вам дуже добре підійде перший варіант. Це щойно. Якщо вже це вона там раніше десь це використовувала, воно вже там волосся насіло, збереглося, закріпилося, значить другий варіант як мінімум вам підійде. Якщо ви бачите, що там так <clears throat> треба багато забирати, бо вона там хоче, власне, з якогось там брюнету фарбованого стати тою ж самою рудою, розумієте, що треба трохи забрати. Тоді вже працюєте оцим методом. Зрозуміли? Окей. Так, і наступна наша техніка, нема вже дошки, але розказую. Називається попереднє мелірування. Так? Попереднє мелірування. Що це таке може бути?
Попереднє мелірування. Як ви думаєте, ну ви знаєте, що таке мелірування? Це є освітлення окремих пасем волосся. Як ви думаєте, коли таке можна застосувати поняття попереднє мелірування? Подумайте. Моя версія. Клієнтка, це наша українська клієнтка, наш варіант. Вона хоче ходити в салон раз в півроку, а не щомісяця. І щоб це було дуже все класно, стійко, якісно, дуже гарно. Так? І от вона, скажімо, блондинкою була, потім гуляла півроку, не ходила нікуди. І тут прийшла перед Пасхою до вас, так? І що ви бачите там? Ви там бачите такий кусок відрослого коріння, так? Сантиметрів 7, 8, як де попаде, так? І довжина світла. І що тут можна пропонувати? Як ви думаєте, якщо ви зараз будете наносити отак на цю всю відрослу частину загалом барвник освітлюючий, буде це дуже якісно, і в нас буде, правда, що в нас буде різниця? Буде дуже помітна ота різниця. А якщо зробити оце попереднє мелірування, скажімо, дуже таке густе, так, багато вибрати, гарно це красиво освітлити супрою, і потім далі вже протонувати, то відповідно, що це буде більш прийнятно. І ще який випадок, ще такий, цей випадок підпадає під, звісно, що під такий доволі темний пігмент. Ну, знов-таки, якщо би та клієнтка з таким відрослим кусочком прийшла, але вона була русявою, чи темною, чи з такою середньою, чи світлою русявою, це все можна було би зробити. І не треба цього мелірування. Але тут знов-таки питання про те, що вона або брюнетка, або шатенка, або чорна. Ну, темна. І відповідно, що це дуже буде помітно, якщо ми будемо так освітлювати. І це єдине правильне рішення зробити оце густе мелірування. І, власне, що є ще таке поняття, що клієнти, навіть якщо там не відріс сильно корінь, але в неї, наприклад, дуже чутлива шкіра. І ви не можете наносити безпосередньо барвник на шкіру, тому що ви дуже будете її подразнювати. Тут також працює це правило, що ви спочатку виконуєте на оце відросле коріння мелірування густе, а потім вже тонуєте загально, і відповідно це прийнятно виглядає. Розумієте? Оцей метод, відповідно, підпадає під такі ситуації. Я думаю, що тут теж зрозуміло. Це все займає час, але ми розуміємо, що будь-яке фарбування переважно займає багато часу, Багато зусиль з вашого боку і знань. Тому всі ті техніки треба нотувати, переглядати, мати як якусь в себе таку шпаргалку, бо насправді все пам'ятати неможливо. Так? Але десь з часом ви вже це чітко запам'ятаєте. А так загалом треба все це мати, тому що дійсно є різні випадки, і щоб з того не розгубитися, то треба власне це собі десь мати, хоча б підглянути. Зрозуміли? Три техніки достатньо буде вам на сьогодні. Скажіть, будь ласка, мені ще раз, чи вам оці всі, що ми сьогодні поговорили, як ви бачите, це все виведення якогось зайвого пігменту. Зрозуміло все? По першій техніці ще раз, попереднє освітлення. Це коли волосся натуральне. Так? І воно занадто темне, нам треба щось з цим зробити. Тоді перша техніка. Оце це вже штучне видалення. Ну, а це вже просто по ситуації, що ми розуміємо, що по-іншому досягнути не можна. Зрозуміли? Окей. Розводимо ми при цьому меліруванні, і ви знаєте, що якщо ми меліруємо на фольгу, то нам потрібно густішу суміш. Тому, відповідно, що тут треба буде 1 до 1. Ідеально, щоб це не витікало. Та фарба, яка буде йти на всю довжину, якщо ми освітлюємо, навпаки, чим рідше, тим краще. Ну як, щоб не текла, але оце 1 до 2 супер, коли ми починаємо освітлювати всю площу. А коли це фольга, якщо ви зробите таку суміш 1 до 2 або навіть 1 до 1,5 під фольгу, це все буде витікати, воно буде нагріватись, витікати будуть плями. Тому тут сам раз використовувати оце 1 до 1. Чи всі все зрозуміли? Поки що. Чи є запитання поки що? Поки що не працювали з цим, точно питань немає, але там побачимо.